У Львові подорожчали деякі ритуальні послуги. Нові ціни вступили у дію із першого квітня, наприклад, на оформлення документів, копання могил та інше. Такі послуги надають і приватні компанії, але в місті діє муніципальна обрядова служба. Власне, про подорожчання і її послуг ідеться. З нами на зв'язку є директор цього підприємства Максим Путря. Доброго вечора, пане Максиме. Будемо з вами детальніше говорити про те, що подорожчало, чому і наскільки.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, глядачі.
Ну і, власне, хочеться почати із причини, чому подорожчало і які послуги основні.
Ем, що стосується, ем, ну, саме е, з першого квітня, як ви казали, двадцять п'ятого року змінились тарифи е, саме на копання могили. Усі інші тарифи залишилися на рівні двадцять четвертого року. Е, саме даний тариф є регуляторною ціною. Це означає, що рентабельність є обмеженою та має бути не вищою дванадцяти відсотків. Ну, дані тарифи не переглядалися з двадцять третього року. Ріст, власне, було зумовлено за даний період неодноразовим збільшенням прожиткового мінімуму, що саме в свою чергу і зумовило ріст в зв'язку з збільшенням нарахувань на заробітну плату та збільшенням операційних та адміністративних витрат.
Ага, зрозуміло. Все через те, що зросла мінімальна зарплата, відповідно, і люди, які її отримують, ви змушені були відкоригувати тариф. Ми знаємо і слідкували за сайтом, що є різні тарифи на копання могили влітку і взимку. Чи це залежить, звичайно, від розміру і так далі, але середня ціна, скільки обходиться ця послуга влітку і скільки в зимовий період?
На копання могили в різниця буде орієнтовно, зараз я вам скажу точніше, це буде взимку вартість буде чотири двісті тридцять, влітку три триста тридцять.
три триста тридцять гривень.
Так, це буде літня ціна, і зимова, коли буде промерзлий ґрунт, вартість буде чотири двісті дев'яносто три. Це вже за новим тарифом, я перепрошую, помилився, я подивився на старі. Так.
Зрозуміло, пане Максиме, ми знаємо також, що муніципальна обрядова служба надає послугу із поховання праху. Є і така послуга, яку можна замовити у комунальному підприємстві. Ем, можна використовувати цю послугу як поховання праху у колумбарії, у колумбарну нішу того чи іншого цвинтаря. Скільки така послуга коштує? Ну і одразу ж уточнення, чи кожен цвинтар, який входить до підпорядкування муніципальної обрядової служби, а таких двадцять дев'ять, чи кожен має таку колумбарну нішу?
Дивіться, на сьогоднішній день сформовано на Голосківському кладовищі, на одному з самих більших кладовищ, уже, уже є коло сімдесяти двох місць саме під колумбарні захоронення. Це ми здійснили такі можлив-, можливість такого поховання задля запровадження саме культури колумбарних поховань. Ось, оскільки ми ще в нашому західному регіоні не маємо крематорію, де можемо здійснювати саме кремації, але так як в нас в основних планах на цей рік є побудувати крематорій, і задля того, щоб люди мали вже де здійснювати саме колумбарні поховання в окремих, саме відведених для цього місцях. Оскільки на сьогоднішній день люди звертаються за послугою кремації, не є дуже частими саме дані звернення, але е, також крематор, е, колумбарні поховання, саме урн з прахом, також відбуваються на сьогоднішній день і в місця родинних поховань.
Ну, власне, ви згадали про те, що у Львові немає крематорію. Ми лише близько там кількох тижнів тому закладали капсулу на місці будівництва такої установи. Але муніципальна обрядова служба має серед послуг таку послугу, як організація кремації. То як ви тоді її здійснюєте, якщо її приходить родина, бажаючи, власне, таку послугу замовити?
Е, ну, ми е, дану послугу надаємо е, також спільно із підрядними службами, які також організовують такі заходи. По, вона являється саме в трансфері тіла до київського крематорію, з яким є теж напрацьована вже робота по даній, так сказати, послузі. Ось, люди замовляють трансфер тіла до крематорію київського, відповідно, там відбувається кремація, та людям сюди повертається урна з прахом.
Угу. Пане Максиме, у зв'язку із воєнними подіями ми розуміємо, що багато українців виїхало за кордон і місця поховань їхні родинні залишилися без догляду, бо ну, не кожен має родича, якого можна попросити пригледіти за могилою, чи сусіда, чи будь-кого близького. Чи можна замовити таку послугу із догляду? Бо знаємо, що за кордоном такі послуги користуються популярністю, коли перераховуються кошти просто на рахунок, а працівники обрядової служби доглядають за тим чи іншим місцем.
Так, у нас є така послуга, але незважаючи на е, повномасштабне вторгнення і великий виїзд е, населення за кордон, е, вона не користується, можна сказати так, значним попитом, оскільки вона все-таки потребує е, попередньої комунікації саме на місці е, поховання із замовником даної могили, оскільки визначається людина, яка замовляє дану послугу, і відповідно ознаковується саме місце, де буде здійснюватися даний благоустрій, і який саме на тому місці, в чому саме є потреба е, іменно здійснити. Чи це косіння, чи це прибирання, чи це миття, чи це постійний догляд. Ось, а так як в нас, на жаль, декотрі люди навіть самостійно не можуть знайти місце поховання родичів, це дистанційно видається трішечки неможливим і важким. Ось, але в деяких випадках дана послуга відбувається, вона є досить рідкою на сьогоднішній день. Е, ну, поки десь так.
Угу.
Наразі ми більше маємо, напевно, ситуацію з тим, що у Львові культура поки що не є досить е, вагомою в плані дотримання благоустрою саме користувачами могил на, е, в цвинтарях. І це більше, напевно, на сьогоднішній день нам е, є нашою проблемою нашої служби, оскільки в тому випадку, в такому випадку збільшується кількість занедбаних могил на кладовищах.
Ну, крім занедбаних могил, нещодавно була інформація про те, що у Львові е, нарешті виявили організатора нелегального е, такого цвинтаря, де людина собі організувала територію, брала за поховання кошти. Е, це було несанкціоноване таке місце поховання. Наскільки це ще залишається проблемою для львівської громади і для комунальної муніципальної обрядової служби?
На сьогоднішній день ми таких невпорядкованих кладовищ у нас на нашому балансі не маємо. Бувають, можливо, десь колись поодиночні випадки, вони скорше є, вони виникають в таких випадках, коли є кладовище саме закрите. Ось, і люди на момент здійснення поховання родичів е, здійснювали поховання з резервом, місць, ну, з резервним місцем для майбутнього поховання когось з родини. А саме причина е, здійснити е, підпоховання в дане місце виникла в процесі тоді вже, коли саме кладовище було мало статус закритого. Тоді вони знають, що вони там оформити офіційно поховання не можуть, тоді йдуть до когось з порадників, якимось чином вони стараються це здійснити. Ось, на таких кладовищах виставити постійну охорону не видається, ну, досить нелегкий такий, можна сказати, варіант для того, щоб упередити дані ситуації. Але вони є досить рідкісні. І навіть коли вже даний чин похорону десь в процесі відбувається, теж, ну, навіть із залученням правоохоронців, він стає, ну, дуже неетичним в плані припинення, ну і само собою проблемним. Ну, але на сьогоднішній день ми таких випадків не маємо. Це були поодиночні, які були десь, напевно, на закритих кладовищах.
Угу.
Е, І несанкціонованих також кладовищ ми на території Львівської громади теж на сьогоднішній день не маємо. Це якась, певно, стара історія, яка десь мала місце в давнішній період.
Угу. Наприкінці минулого року ви звітували за пророблену роботу, зокрема про благоустрій тих кладовищ. Я нагадую, що у підпорядкуванні муніципальної обрядової служби є двадцять дев'ять. Запитаю вас коротко, маємо буквально хвилинку, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Найголовніші плани, вже почули про те, що є колумбарна ніша на Голосківському, можливо, якісь ще плани є і по інших кладовищах. Ну і чи маємо ми плани із створення нових санкціонованих місць, чи будемо в якийсь спосіб розширяти ті, які є?
Е, На сьогоднішній день е, кладовище основне наше діюче – це є Голосківське найбільше кладовище, е, можна сказати, на Західній Україні, це орієнтовно сто дев'яносто вісім гектар, де також е, є в плані на двадцять п'ятий рік ми там розробляємо е, поля для облаштування місць під поховання. Також е, здійснюємо постійно безперебійну нашу операційну діяльність, це є благоустрій, утримання кладовищ. Є в планах також е, облаштування доріг на е, кладовищах. Е, З основних таких напрямків е, плануємо за наявності е, коштів оновлення рухомого складу, це катафалків підприємства. Е, Основним, напевно, таким важливим нашим е, кейсом на цей рік це є будівництво крематорію, що також знизить навантаження на використання саме кількості е, землі е, якісніше в плані колумбарних поховань, оскільки е, одне традиційне місце під поховання е, може вмістити орієнтовно дванадцять, а то і більше е, кремаційних поховань.
Ну, точно можу сказати, що за будівництвом крематорію ми будемо уважно стежити. Максим Путря, директор Львівського комунального підприємства «Муніципальна обрядова служба», був у цій частині головного за день.